Всем большой привет! Сегодня я, моя рубрика э, это заколки. У меня есть вот такая вот сеточка для головы. Смотрите, какая сеточка для головы. Одевается оно именно так. Вот. И мы ходим именно так. <laughs> Большой привет всем. Вот, мы иногда бывает так ходим. Для косметики, для макияжев. Вот так вона виглядає. Вона така непогана. Діткам можна, ну і собі. Ось. У мене отаких от два зажима. В один е, два зажима. Отакий е, зажим розовий. Е, от воно там зажимається. Ось і вторий такий зажим, зелененький. Отак воно виглядає. Отаких два зажима. Ось. У мене є такий дуже гарний зажим. Він з флагом С Ш А. Бачите, такий. Ось. І зараз ми зажмемо. Дивіться, як гарно зажимається. Дуже-дуже гарно. Отак от воно виглядає. Зажали. І воно держиться. От з усіх сторін. Дуже гарний, гарний зажим такий. Хто не бачив. Купив в магазині Простор, мені так сподобалось. І в мене для заключення є отакий от железний. Дивіться, скільки він стоїть. сто двадцять дев'ять гривень. Отакий железненький, железненький, заколка зажим. І от вона так виглядає. Отак от. Дуже широкий, я, наверное, отак от. Ось так от воно виглядає, отак от. Ось. З другої сторони. Ось. От така от ціна. От такий от зажим. У мене з цвіточками дуже гарний. Ну, от така ціна. Гарненька. Гарний такий зажим, мені дуже подобається. Бачите, спеціально для вас. Я отак от показую. Гарненький. Ну, дивиться теж непогано.
Я не знаю, як воно держиться там. Ну, все равно. Ось. І в мене ще є ось такий, ну от, у мене манікюри, я сьогодні їх не робила. І такі от манікюрчики. От такі гарненькі манікюрчики в мене є. Е, Пёрышко. І оце розклад, як його приліплювати і як пользуватися. Інструкція. От такі от. Буквально воно стоїть чотири дев'яносто дев'ять. Магазинчики, і мені дуже сподобалось. Гарного вам настрою, до побачення!